Із 2,5 тисяч спортивних майданчиків в області лише 74 зі штучним покриттям. Про це розповів начальник управління з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації на засіданні обласної комісії з контролю спортивних споруд. Згідно програми розвитку, в області відкриють 4 нових спортивних майданчики. Крім того, керівництво області має ще одну шляхетну місію – відкрити в кожному з районних центрів басейни. Наразі такий басейн відкрили в Гадячі.
Це 25-метрові басейни на 4 доріжки, і це дасть змогу саме в Гадячі дітям і всім верствам населення відвідувати басейн, вчитися плавати і таке інше.
Наступний такий басейн, говорить Ігор Петраш, планують відкрити в Решетилівці і зараз вже готують відповідну документацію. На порядку денному і стан полтавської споруди, яка зазвичай щосезону збирає тисячі футбольних фанатів. Про відповідність стадіону «Ворскла» технічним нормам атестації футбольних клубів України в системі Національної федерації звітував технічний директор футбольного клубу «Ворскла» Ігор Гуриненко.
Мы отремонтировали футбольное поле, полностью дренаж поменяли. Это, конечно, ремонт беговых дорожек мы сделали на стадионе. Ремонт трибун, плюс мы сделали гидроизоляцию на трибунах. Большая работа прошла. Я вам приблизительно скажу, что ремонт футбольного поля нам обошелся 4 миллиона 400 тысяч.
Зараз це футбольне поле – одне з кращих в Україні, запевняє Ігор Гуриненко. Також на засіданні узгодили графік будівництва спортивних майданчиків зі штучним покриттям у 2014-2015 роках. Наразі розглядають 15 заявок на будівництво. І, до речі, частка фінансування з обласного бюджету складає 50%. Друга ж половина – це кошти інвесторів та спонсорів.